Всім привітики! Скоро буде свято, тому готуємо сьогодні смачні пухкенькі пасочки до Великодня. Для наших пасочок нам знадобиться шість яєць, сто грам пресованих львівських дріжджів, дві пачки ванільного цукру, триста п'ятдесят грамів цукру, триста грамів родзинок, дрібка солі, дев'ятсот мілілітрів теплого молока, а також борошно беремо один кілограм вісімсот грамів. В миску вбиваємо шість яєчок. Так, і туди будемо додавати цукор та взбивати до такої густої пінки. Так. Всипаємо сюди цукор і починаємо все це взбивати. Заливаємо триста грамів родзинок крутим кип'ятком. Нехай вони в нас розбухають. І поки що їх відставляємо, починаємо готувати наше тісто. Так як тіста буде багато, це порція на багато пасочок, то я беру шість збитих яєчок з трьохстами п'ятдесятьма грамами цукру, виливаю в цю величезну каструлю. Висипаємо дві пачечки ванільного цукру. Розкриваємо пачку львівських дріжджів, пресованих активних, і їх будемо зараз кришити на таку дрібненьку крихту. Ось так, одну упаковочку повністю. Для такого, такої кількості борошна треба цілу упаковку. Ось так, бачите, мнемо руками і наче перетираємо в таку міленьку крихту. Ось так можна між долоньками протерти гарно і все. Сюди все всипаємо. Тепер заливаємо дев'ятсот мілілітрів тепленького. Головне, щоб молоко було не гаряче, а саме тепле. Тепле молоко.
Додаємо сто п'ятдесят грамів вершкового розтопленого масла. Також додаємо три столові ложки соняшникової олії. один, два і три. Також всипаємо в наше тісто дрібку солі, ось таку невеличку пучечку. І потроху тепер починаємо вводити борошно. Загалом має піти кілограм вісімсот грамів. Так, потроху всипаємо і перемішуємо. Коли наше тісто вже почало, так знаєте, густішати, ви додаєте потроху, додаєте, ось бачите, таке густеньке стає. Тоді ми присипаємо наш столик борошном і будемо вже вимішувати його прямо на столі. Ось так висипаємо. Будемо вже додавати туди родзиночки і потроху його вимішувати. Так, і тепер головне нам, коли ми його вже вимісили, більш-менш воно вже не настільки у нас липке. Якщо навіть прилипає до рук, головне не додавайте більше борошна. Можна просто взяти олійку і змастити нею руки. Ось, щоб бор-, тісто наше не прилипало до рук. І ось так гарно-гарно, хвилиночок десь десять чи навіть п'ятнадцять його вимішуємо. Можна на цій стадії ось так зробити, додати туди родзиночки. Зливаємо воду, в якій ми їх, їх замочували, і будемо додавати до тіста.
Мама, а ты звук?
Якусь.
Я тарелку поношу.
Коли наше тісто вже гарно вимішане, воно таке, знаєте, має бути пухкеньке, досить м'яке, не забите. Ми його кладемо а, в каструльку. Я знову його покладу на півтори годинки, щоб воно збільшилося вдвічі. Коли збільшиться, ми продовжимо готувати. Ось так накриваю його рушничком і можна поставити в електричну духовку або газову, попередньо її розігрівши десь до тридцяти градусів.
Тісто вже моє піднялося, довелося навіть його, бачите, вилавлювати, <laughs> стримувати. Тепер беремо ось такі формочки. Я їх ось так рукою масляною ось так промазую всі. І тепер будемо одну третинку десь заповнювати на одну третину. Ось так гарненько тісто беремо. По шматочку, по такому невеличкому м'ячику, щоб тісто не прилипало до рук. Знову ж таки, трішки його змочуємо соняшниковою олійкою. Ось так беремо, формуємо гарненький такий м'ячик і десь на третину нашої пасочки закладаємо. Це навіть трішки багато в мене вийшло. Ось так. Лишнє забираємо. Все чудово. І так наповнюємо, бачите, кожну нашу формочку, десь трішки менше, ніж на половинку, на третинку. Так, тепер відправляємо в духову шафу на півгодинки, трішечки підігрівши також градусів десь на тридцять, не більше, на півгодинки, щоб ще раз наші пасочки гарненько піднялися. Пасочки гарно підійшли, випікаємо їх тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Пашок.
А такі пасочки чудненькі, гарненькі в нас вийшли. Зараз будемо їх покривати глазур'ю.
Це самий таштой.
Зробили з Настюшкою, збили ось таку ми глазур. А в А Т Б купували пакетик, там іде вони такі кольорові. А, треба було взбити одне сире, а, білок один сирий відділити, відокремити від жовтка.
Фиолетовое.
І гарно його взбити, поступово додаючи ось цю цукрову пудру.
Фиолетовый. Фиолетовый. А когда мы перемешиваем, рожевый.
Да, зараз пасочки наші вичахнуть, ми їх обмажемо і посипочкою присипемо ось такою ми.
У нас будет девчачий паш. У нас будет девчачий паш.
Дівчачі будуть у нас паски, каже Настя.
Да.
Ось так три різних сорти присипочки взяли.
Це я зробила.
Да, Настюшечка зробила.
Тут можно клиента, который нарушил.
Так, Настюша вже вибрала собі пасочку.
Ой-ой, чуть-чуть упала.
Ай, потрошку щось вона така ріденька у нас вийшла, що ми вже почали обмазувати. Треба дочекатися, коли воно трішечки витягне.
Вот.
Ой, тече.
Я вот
Ось такі красиві домашні пасочки у нас вийшли.
коли буде Пасха, то заказуйте м'яшка.
Всіх з прийдешніми святами.
Мяшка. Мяшка.
Готуйте, мої любі, та смакуйте!